Це вчора вивезли людей. Сьогодні вже їхнього будинку немає. От догорає. Догорає будинок. Нічого зовсім не залишилось.
Да, пряме влучання.
Отака зараз ситуація відбувається в Новоекономічному. Зруйновані будинки, пошкоджена дуже потужна місцева церква, магазини, обстріли майже постійно. Майже постійно.
Евакуація населення з Донеччини триває під захистом 20 евакуаційних груп поліції та ДСНС. Згідно з рішенням Донецької обласної військової адміністрації та урядового координаційного штабу прийнято рішення про евакуацію дітей з 28 населених пунктів Донеччини – Лиманської, Іллінівської, Мирноградської, Гродівської, Новогродівської, Селидівської та Курахівської територіальних громад. Евакуацію родин здійснюють 20 груп. Серед них білі янголи, парамедики поліції спільно з працівниками ДСНС, евакуаційними групами «Фенікс», патрульною поліцією та представниками військових адміністрацій. Виїзд дітей з рідними відбувається виключно на броньованому транспорті, бо на території цих громад окупанти активно застосовують FPV-дрони. Для пасажирів передбачений спеціальний захист – шоломи та бронежилети. Наголошуємо, що евакуація малечі відбувається виключно за згодою батьків або інших законних представників. Супроводжувати дитину під час виїзду має хоча б один з батьків, або це право можна передати іншому родичу чи органам опіки. Робочі групи проводять перевірку сімей в населених пунктах, аби встановити точну кількість неповнолітніх. Поліцейські об'їжджають вулиці, опитують сусідів, переконують громадян у необхідності порятунку дітей.
Як у вас тут ситуація? Як часто бомблять?
Часто.
Дуже страшно. Переноски немає?
Переноски немає у вас?
За домом є хто присмотрить, да?
За 3 дні евакуаційних заходів, які проводяться на території семи територіальних громад, як самостійно, так і за допомогою евакуаційних груп було евакуйовано 756 родин, в яких перебували 1010 дітей. Поліція Донеччини звертається до родин, в яких виховуються неповнолітні діти, не нехтувати безпекою та завчасно подбати про евакуацію, тому що евакуація рятує життя.